Отже, сьогодні з чого ми почнемо, це як правильно перевірити, чи правильно у вас і надійно зафіксований бронежилет, як він підігнаний і де знаходиться у вас сама плита. Бачимо, що в даному випадку у нас бронежилет є вільним, плита у нас опущена дуже низько і всі важливі органи у нас є не дуже захищеними. Як перевірити, чи правильно стоїть у нас плита? Просто опускаємо підборіддя. І от на рівні підборіддя у нас має бути сама плита починатися. Не забуваємо, що зараз у нас зимовий час, ми будемо в одязі. І бронежилет у нас має бути плотно підігнаний. З задньої частини у нас є кишенька, яка тримає саму плиту на липучках. І під нею знаходиться самі ремені, які відповідають за регулювання по ширині. Зараз ми заплітаємо, поправляємо лямки, у них є вільний хід, тому ми їх робимо в даному випадку внахльост, тому що на нашого маленького військовослужбовця цей бронежилет трішки завеликий. Заплітаємо в стропи молі самі резиночки, які у нас є фіксаторами, і протягуємо, фіксуємо додатково. Це добре, що тут є резиночки, тому що вони будуть трішки еластичні, будуть краще виконувати свою функцію. Далі просто закриваємо на липучку, як в даному випадку, і повертаємось до самої плити. Сама плита у нас фіксується резиночкою. Маємо запхати її максимально всередину, для того, щоб вона була максимально високо. І точно так же липучкою далі фіксуємо. Після чого звертаємось до липучок, повертаємо все в зворотньому порядку, як все було на нашому початку, коли ми лише почали. От зараз у нас бронежилет є вільним, ми його можемо трішки підтягнути. Тут послабляємо, протягуємо і перевіряємо, чи та ж сама у нас довжина. Довжина у нас та сама, тому фіксуємо назад наплічник. Перевіряємо, бронежилет у нас має бути на одній висоті, починатися плита як спереду, так і ззаду. Тому ми трішки його піднімаємо, трішки може давити в шию, бо знову таки комірець у нас не дозволяє. Фіксуємо. В даному випадку фастекс як додаткове кріплення. Бачимо, так трішки є хід, тому підтягуємо.
Піднімаємо саму липучку, трішки прижмемо, має він плотно сидіти. І повертаємо назад, бо тут у нас є підсумки під магазини. О, тепер бронежилет вже сидить краще. Як перевірити, чи він надійно зафіксований, попросити товариша про допомогу. Він перевірив, що у вас плити на одному і тому самому рівні. Пробуйте схрестити лікті. І для того, чи у нас плотно сидить бронежилет, ми можемо просто пострибати. І на кожну пору року, коли змінюється температура, змінюються наші слої утеплення, ми знову таки підганяємо бронежилет, робимо його трішки плотнішим.